Покажи, Ромчик, як ти вмієш лазити на комплексі. Ми завжди планували всиновити дитину, але ми думали, що це має статися, коли наші кровні повиростають, і вже тоді ми будемо старші. А війна, вона якось нас просто підштовхнула швидше це зробити, тому що були рекламні кампанії, і дуже так повпливав чат-бот «Дитина не сама».
Сідай, я тебе покатаю. Якось так і вийшло все спонтанно. Ми записалися на заявки на допомогу дітям, які постраждали під час війни. А потім, напевно, перед моїм днем народженням нам позвонили і запропонували пройти курси на всиновлення. Ми відразу погодились, не було ніяких сумнівів. Ми любимо цього хлопчика, він дуже гарно вписався в нашу сім'ю, він став нашим членом сім'ї. Ну, ми одна команда, я гадаю, що в нас все супер. Тепер на горку біжи, ну залізь на горку, покажи, як ти катаєшся.
Раз, два. На горку?
Да.
Давай. О!
Та не йде нічого.
Мені здається, якщо до цього підходити емоційно, то не варто цього робити. Ці всі емоції, вони швидко проходять, насправді. І рішення це має бути максимально прийнято таким холодним розумом, тому що не станеться такого чуда, що ви забираєте дитину, ви її там поцілували, обняли, і вона розтала. Ці діти, вони такі замкнені, і такого чуда не відбувається. Документи – це саме просте, що може бути у всиновленні. Найтяжче в тому всьому – це знайти дитину. Психологи радили не старше, ніж наша старша дитина в сім'ї. Того в нас був ліміт 5 років. Там є фільтри, як би це грубо не звучало, вік, наявність братів, сестер і наявність інвалідності. І я забула поставити цю галочку. Ми так побачили анкету Романа. І він по віку писав ж таки, як наш Гріша. І я кажу, от виростуть разом. І вже тоді ми подзвонили, і він оказався, що він є. Хлопці, як на машинках ви перегони робите?
Привезли ми його з Київської області, з приватного дитячого будинку.
Він гарний, мама.
Гарний? Старшій Стефанії 6, вона ходить в школу, а хлопцям між ними різниця рівно 9 місяців. І нам так пощастило, що вони ходять в одну групу в садочку, кудись треба йти, то вони ходять всюди разом. І ми кажемо всім, що вони погодки. Змінили тільки прізвище по батькові, не дату народження, не ім'я ми не змінювали.
Прізвище. Нічого не міняли.
Ми його взяли, всиновили, йому було 3 роки, він вже 3 роки знав, що він Роман. Вони навчені жити по режиму, робити все з дозволу. Він не вставав з ліжка вранці.
Да.
Він просто ждав, поки ми зайдемо в кімнату і скажемо: Ромчик, встаємо.
Бери, Рома, катай, Гріша.
Так. Ой,
Коли я взнала про його діагноз, то в нього інвалідність не злякала зовсім. Далі там був список хвороб, яких наставлених. Ми брали консультацію лікаря, і коли він нам розклав все по поличках, то сумніви пропали, бо в принципі дитину можна адаптувати до життя максимально нормального, просто треба більше зусиль.
Все виховання Роми — це проходить через спроби і помилки, через те, що він не знає, як ми себе поведемо. Ми не знаємо так само, як він себе поведе в будь-якій ситуації. Для прикладу, я можу погратися з Грішею, там, покрутити його, і йому буде це, він буде сміятися, йому це буде класно, він далі буде проситися. А Рома цього боїться.
Давайте супик. Добре, добре. Давайте мені це потім. Ні, я хочу, а то! Надо поїсти. Дам, не їж.
Стосунки, я не знаю, тільки укріпляються, напевно. <laughs> Більше неї треба питати емоційності.
Ми згодились на інтерв'ю, що наша історія надихне ще когось забрати дитину з дитячого будинка.
Кожна дитина, вона заслуговує мати сім'ю, де її будуть любити.